І, як і говорили, анонсували, будемо говорити про дрони. Андрій Буковський, радник директора компанії «TEMERLAND» в нашій студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
В нас, окрім вас, в студії ваш дрон, називається він «Гном». Ну, багато дронів вже бачили наші глядачі, але про них завжди цікаво говорити, і ми вже такі поверхневі експерти в наземних безпілотних системах, бачили їх вже багато.
І можемо запитати вас, чи можете вразити <laughs> цього разу?
Ну, перше, ми їх виробляємо і пройшли військове приймання, і в нас є державні контракти. Це не у кожного є.
О, це вже перемога для
Да.
Вражає.
виробників.
І ми поставляємо, ну, просто зараз виконуємо контракти і сподіваємося, на наступний рік теж буде. Там, ну, бюджетування таке інше. Це також гноми. Це ціла родина гномів. Як з'явились, ну, обставини, вимагали. Так, та наша компанія давно автоматизацію процесів і керуванням дистанційним. Ну, ми навіть для виставок робили. Робот поліцейський у нас був такий для супроводження в аеропортах, дослідження. Ну, він такий смішнючий, м'якенький. Проте, гнома.
А цей не зовсім смішнючий і м'якенький, а болісно б'є росіян.
Так, болісно б'є. У нас на гномах базується кілька. Тут представлений гном-мінер. Він, крім, ну, головна функція мінування. Ну, він був в доступі, щоб привезти. Всі інші ми постачаємо, ну, із тих, що є. Його сородич гном БП, вогнова підтримка. Він оснащений кулеметом ПКТ і двома РПГ. Двома камерами, камера, ну, керування і камера прицілювання.
Тобто і кулемет, і два.
І два РПГ. Тобто три,
Це вже такий термінатор маленький.
ну, маленький термінатор. Перша назва і була в нього термінатор, але після кодифікації ми вже це гном, і гноми пішли в розвиток.
А чому гноми?
Ну, так вирішили. Сімейство гномів, да, маленький, потужний, так, абсолютно, абсолютно влучно.
Маленький і потужний, да? Ну, от про дрони-мінери ми в студії про них говорили, але одного разу на включенні в нас був представник інженерних підрозділів, і ми спитали, чи користуються вони і чи бачать вони в них ефект. І він сказав, ну це дійсно потрібна річ. І каже, ми не просто користуємось, нам вони потрібні, потрібні і потрібні, бо ми їх втрачаємо, ми їх використовуємо на різних напрямках. А як працює, розкажіть.
Керується дистанційно, то, що, ну, військові, ну, всі знають, напряму 800 метрів, а через репітер 3 кілометри.
В комплекті йде репітер, ну, ретранслятор підіймається на дроні, який її супроводжує, працює. Виходить в точку виконання завдання, все керується з пульта, дистанційна скид, одна міна, ну, в іншому зазначеному місці інша або поруч, і повернення на базу. Що в нього є? В нього є самоліквідація. Теж керується з пульта, ну, запобіжники всі зроблені, тобто спочатку його відкрити, закрити, запобіжник включити, але у разі необхідності його можна підірвати.
Тобто за потреби він перетворюється на дрон камікадзе.
Ну, за потреби будь-який наш дрон може бути перетворений на дрон камікадзе. Ну, це мається на увазі той випадок, коли втрачено зв'язок, наприклад, ну, або там не може рухатись, то не використали.
Це щоб росіяни не використали технології.
Ну не тільки технології, просто щоб не використовували, ну і нанести шкоду. Що із цікавого і важливого? Кілька каналів керування. Тобто на пульті у нас два канали керування, перший і резервний, будь вони однакові. Це дозволяє, якщо що, РЕБ щось глушить, перейти. Друге, у нас є фізичне керування, як ви зараз бачили, повідець.
А давайте продемонструємо тільки без мін, без нічого, просто проїде він.
Да. А може колегу запросити?
Звісно, звісно, да.
Так.
От, а я поки що розкажу. І я вам покажу.
Угу. А, тут камера є.
Це тільки, да,
Я просто наведу, що бачили теж глядачі.
Тобто ви шнурком, натягуючи або відпускаючи, ви ним керуєте, да?
І можна на телефоні побачити картинку нашої студії.
це третій канал. Да, я зараз розповім. Він може рухатись за оператором, можна і підходить, ну а далі як іграшка, як собачка.
Тобто фактично можна, вивільнивши руки, тримаючи зброю, причепити його за карабін до себе, йти, і він буде за тобою рухатись.
Так. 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 Да, на визначеній дистанції він буде зупинятися, якщо потрібно. Якщо ви відійшли, він вас, ну, наздоганяє. Якщо ви до нього підходите, він тікає. Ну,
А це технічно складне було рішення реалізувати це, бо задум дуже класний. Ти йдеш фактично, не думаєш про те, що тобі його потрібно тягнути, відтягувати.
сказати не складне, ну, складне, але ми вирішили. От, вирішили, і воно серійно виробляється. І надійно працює.
А скільки військові наші навчаються на таких роботах?
Ну, ми плануємо, ну, ми розраховуємо, що навчання до 3 діб. До 3 діб. Ознайомлень, тому що, ну, військові ж здебільшого зараз, їх же не так багато
Роботів?
роботів, да, вони вже більш-менш підготовлені. Будь-яка людина, хто вміє керувати FPV, то для нього це, ну, просто дитячий сад.
А наскільки складно пройти кодифікацію в Міноборони і що це за процедура?
Процедура нормальна, формальна процедура, бюрократична, ну, в хорошому розумінні цього слова. Пройти її не складно, алгоритми всі прописані, проте іноді, ну, я так пошуткую, і говорить, так, ми все вам швидко зробимо, давайте проект ТУ і конструкторську документацію. А що, ще і чертежі потрібні? Ну так. Ну, тобто потрібні, хоча їх скоротили десь близько 15 елементів конструкторської документації необхідно зараз, а раніше потрібно було, ну, під 100.
А по часу скільки це займає?
Якщо готові ваші, то, якщо ви готові, є виріб і набір документів, місяць.
А наскільки активно цікавиться держава вашим проєктом, оскільки закуповують їх у вас?
Тут потрібно розділити. Збройні сили і взагалі сили оборони дуже цікавляться. Прям дуже. Всі підрозділи, я маю на увазі не тільки бойові, а от, ну, бюрократичні підрозділи, вони працюють активно. Як тільки ти до них звертаєшся, вони готові. Ті всі знайомі керівники відділів, керівники департаментів, всі постійно, коли, коли, коли наступна. Щотижня є, іде опитування, і запитують у нас у всіх у виробників. Постійно проводяться наради, івенти щотижневі. Останні, ну, і постійно або той міністр присутній, або той, або зам головнокомандувача, щотижневі наради, уточнення завдань. Ну і третє – це саме контрактування. Воно теж відбувається нормально, коли виріб кодифікований, всі документи є, то там, ну, за 2 тижні, ну, оформлюється контракт, ти просто виробляє і отримує. Платять, як написано в контракті, тільки передав, зразу. Чи можна отримати передплату? Можна. Чи ми брали? Ми не брали. Ну, близько 300 тисяч гривень.
А скільки один такий? А волонтери можуть у вас закуповувати?
Так, волонтери можуть. І можуть, відповідно до закону, він змінений, в нас можуть закуповувати військові частини. І в тому числі ті вироби, які ще не кодифіковані. І ми постачаємо бригадам здебільшого ці вогневої підтримки, тому що, ну, це і кодифікований, а вогнева підтримка наразі відбувається їх ну, допуск до експлуатації, то говорять на озброєння, ну, допуск до експлуатації. І ось це третій канал, який дозволяє всі функції пульта, все є, можна ли на планшет? Можна, на будь-який, на андроїді програма наша, ми айтішна компанія в тому числі, тобто нами написана програма, все керується, все і ліквідація, і зброс мін, і, ми ж забули сказати, він же і розвідка, як інженерна, ну і будь-яка. Тобто камера дозволяє розвідувати на інших модифікаціях на вогневої підтримки, там дві камери. На замовлення однієї з бригад зараз виконуємо додатково нічний приціл, Він просто коштує приблизно як сама машина. Ну так, ми можемо це інтегрувати.
Ну, за потреби або там за вимогою там якогось підрозділу.
Да, тобто ми вміємо і, ну, під'єднання, програмування, ну і все інше.
А якийсь ринок конкуренції в нас є наземних безпілотних систем? Чи ринок зараз такий великий, що місця вистачає всім, і що б ти не виробляв, воно знайде свої?
Да, ринок є, чи є виробники, які можуть вже виробляти, постачати, є. Чи є ми конкурентами? Ні. Настільки велика потреба, ну, що ми не конкуруємо. Окремо це не назвеш конкуренцією, що краще, колесо або гусениця. Ну, проте, ну ми ж...
Ну, це лижники проти сноубордистів.
Да, ну проте ми ж бачимо, що з понад 100 років вже є і колесна техніка, і гусенична, і армії не відмовляються. Залежно від поставлених завдань, ну, від погоди і таке інше.
Але ви обрали колесо.
У нас є і гусеничні, але вони трохи далі від постачання в війська. Колесо простіше і дешевше. Завжди. Хоч на танках, БМП і таке інше, БТР, завжди. Гусянка майже вдвічі дорожча щодо його, ну, виконання, утворення і експлуатації. Гусянка.
А наскільки велика родина гномів, наскільки ви можете виробляти швидко їх, щоб закрити потреби військових? І що кажуть вони про них, якщо хвилинка в нас залишається до кінця?
Відгуки позитивні, замовлень багато. Виробляти наразі ми можемо 20 на місяць. Розширюємо паралельно зараз в західних областях ще одне виробничий підрозділ. Тобто з початку року подвоїмо. Лінійка відносно велика, тому що, ну, цей вогневої підтримки, вогнева підтримка може бути з 4 гранатометами, ну, якщо потрібно. Тобто лінійка є, але суть така. І в них є ще молодша сестра Саламандра, яка логіст-демайнер, ми зараз її доводимо, ну, яка і сама собі розміновує, ну, протипіхотки.
Чекаємо в студію з Саламандрою, сестрою, вже коли доопрацюєте.
Так, будемо готуватися. Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо, успіхів вам.
Дуже вам дякую. Та й вам.
Побільше замовлень і більше вироблених
Так.
Андрій Буковський був з нами в студії.
гномів. Разом з гномом.
Разом знову.
Далі новини ТСН, Свят Гринчук. За півгодини ми до вас повернемося.